Наша наступна тема буде присвячена одному з найбільших потрясінь в Європі ранньонового часу, від якого відштовхується весь подальший розвиток не тільки навіть Європи, а й взагалом світу під впливом європейських подій. Це, власне, реформація. У житті Західної Європи католицька церква відігравала провідну роль і була дуже впливовою політичною організацією. Вона контролювала тогочасну освіту. Без дозволу Папи Римського не міг відкритися жоден університет. Церква володіла багатьма землями у різних європейських країнах. Так, в німецьких землях Священної Римської імперії церкві належала третина від усіх земельних володінь, копальні і навіть цілі міста. Проте авторитет католицької церкви і римських пап підривали корупція та симонія. Церковна еліта вела надзвичайно розкішне життя. Наприклад, улюбленими розвагами папи Лео X, який походив із заможної італійської родини Медічі, були полювання та бенкети. На них він витрачав всі свої доходи і навіть кошти, накопичені попередніми папами. Для того, щоб наповнити спустошену скарбницю, Лео X наказав розпочати продаж індульгенцій. За певну суму індульгенції звільняли від читання молитв, дотримання посту чи здійснення паломництва у вигляді каяття за гріхи і забезпечували їхнє повне або часткове відпущення. Тобто нагрішив, замість того, щоб робити те, що там передбачено тією ж Біблією, ти платиш гроші, тобі дають таку бумажку, на якій написано «Гріхи прощаю, Папа Римський». Все. Така поведінка церковнослужителів викликала невдоволення і в простого народу, який міг порівняти власне скромне існування із життям священників і особливо єпископів, і у видатних людей, які не бачили у поведінці духовництва належного християнського смирення. Найбільш негативні сторони діяльності католицької церкви були помітними в німецьких землях Священної Римської імперії. Ці території заполонили продавці індульгенцій, типу реліквій і різні збирачі коштів на користь церкви. Продаж індульгенцій був настільки масовим, що його вже просто друкували на бланках, їх індульгенції друкували на бланках, і туди просто вписували ім'я покупця. Ну, щоб оце не сидіти там, не писати всю індульгенцію з самого початку. Все вже є друковане, там тільки впиши прізвище, ім'я, готово. І Бог все простить.
Ціна тогочасної індульгенції залежала від важкості гріха, ну і від кількості гріхів. Да? Більш гріхів, більш дорожче коштує індульгенція. Ця практика викликала величезне обурення серед населення, і в Європі назрівала реформація, тобто широкий рух за реформу і оновлення католицької церкви. Окрім економічного гніту, передумовою реформації служили гуманізм і зміна в інтелектуальній середі в Європі. Ставка відродження на індивідуальність та особисту відповідальність допомогли критично переглянути церкву, її структуру. А те, що люди почали цікавитися першоджерелами, звернуло увагу людей на те, що перше християнство якось сильно не відповідає сучасній тогочасній церкві. Виразником невдоволення ще в XIV столітті, тобто в передреформаційний період, став професор Оксфордського університету Джон Вікліф, який проголосив необхідність знищення всієї папської системи і секуляризації монастирсько-церковної землі, тобто забрати її в церкви світській владі. В 1379-му він навіть посягнув на авторитет папи, висловивши в своїх творах ідею про те, що Ісус Христос є головою церкви, а не папа. Він стверджував, що Біблія, а не церква, є єдиним авторитетом для віруючого. І для підкріплення своїх ідей Вікліф зробив Біблію доступною людям на власній мові. Ну, мається на увазі, що Біблія видавалася латиною, і священники знали латину. Люди латину переважно вже не знали. І як наслідок священник міг типу прочитати з Біблії а взагалі все, що завгодно. Все одно люди не зможуть перевірити і сказати, там написано інакше. Вікліф вже почав видавати Біблію англійською мовою, і люди почали читати і прозрівати, що щось сильно все не сходиться. Приблизно в цей же час Чехія переживала засилля німецького духовенства, і ректор Празького університету Ян Гус пропонував реформу церкви в Чехії, схожу з тими, що хотів Вікліф в Англії. І задля припинення невдоволення імператор Сигізмунд І і папа Мартінус V ініціювали церковний собор в Констанці, на якому, такі глибокі звинувачення, такі великі проблеми в церкві, і папа з імператором такі збираються і кажуть, в общем, Ян Гус і його прибічник Ієронім Празький єретики, і давайте ми їх спалимо. Не буде Яна Гуса, не буде вимог реформувати церкву. Все просто. Так же саме єретиком проголосили і Вікліфа.
В Німеччині, яка на початок XVI століття залишалась політично роздробленою державою, невдоволення церквою спостерігалося в усіх прошарках населення. Селяни розорювалися на церковній десятині і посмертних поборах. Продукція ремісників сильно поступалася продукції монастирів, тому що монастирі не оподатковувалися, вони не платили жодних податків, а могли виготовляти що завгодно. Церква активно розширяла свої міські володіння, загрожуючи жителям міст. І оце вся фігня, яка творилася з церквою, призвели до виступу саксонського професора Мартіна Лютера, який сформулював свої 95 тез проти індульгенції і 31 жовтня 1517 року відправив їх листом до архієпископа Майнцу. Довгий час вважалося, що Мартін Лютер прибив свої 95 тез на вході в церкву, але історики здебільшого кажуть, що такої події не було, вона була вже придумана більш пізніми джерелами, і він просто написав і відправив свої пропозиції, свої 95 тез до архієпископа Майнцького. В цих 95 тезах Лютер виступав проти продажу індульгенцій і влади папи над відпущенням гріхів. Ну, це якщо так дуже-дуже загально. Він проголошував, що церква і духовництво не є і не можуть бути посередниками між людиною і Богом. Тобто є людина, вона напряму звертається до Бога, ніякі священники, ніяка церква для цього не потрібна. Основним положенням Лютера було те, що людина досягає спасіння душі не через церкву і її обряди, а за допомогою простої віри, дарованої особисто Богом. Також Лютер спростував авторитет святого передання, тобто це така сума постанов церкви і папських декретів, визнаючи, що є лише священне писання, і це є єдина істина. Все. На початку папство не висловлювало особливої стурбованості словами Лютера, ну, подумали, що мало що там каже якийсь саксонський чел, який там сидить в своїй Саксонії і, коротше, щось там варнякає. Але Лютер заручився підтримкою правителя Саксонії, курфюрста Фрідріха III Мудрого.
І почав розповсюджувати свої ідеї. Висловивши підтримку Яну Гусу і недовіри церковному собору, який його засудив, Лютер прирік себе на прокляття і розрив відносин з церквою. Як наслідок, церква пише, ну, папа римський видає буллу, це такий спеціальний документ, який може видавати тільки папа, і в цій буллі він, ну, власне, там проклинає Лютера, відлучає його від церкви і так далі. Лютер 10 грудня 1520 року зібрався перед величезним натовпом, показав їм папську булу, назвав її крінжом і просто спалив її, і все. Ну, як сказати, і все. В принципі, сам факт того, що хтось спалив папську булу привселюдно, це як... Ну, я навіть не знаю, як порівняти, це як зайти особисто в покої Папи Римського і помочитися йому в їжу. Вот. Як наслідок, імператор Священної Римської імперії Карл V викликав Лютера на імперський сейм у Вормсі в 1521 році з метою переконати відмовитись від своїх поглядів. Ну, папа Римський вважав, що треба просто піймати і спалить до бісової матері. Імператор думав, можливо, якось можна пом'якше, от давайте ми зберемося і там спробуємо його переконати, що він не правий. Але Мартін Лютер не відмовився, і Вормський сейм видав едикт, так і названий Вормським едиктом, який оголошував Мартіна Лютера поза законом на території всієї імперії. Тобто, де б він не перебував в території Священної Римської імперії, його зобов'язані заарештувати і посадити. В 1523-му частина німецьких лицарів, невдоволена станом в імперії, підняла повстання, проголосивши себе продовжувачами справи реформації. Лицарське повстання було швидко подавлено, але воно показало, що мирним шляхом реформації не досягнути. І в 1524-1525 роках відбулася величезна селянська війна в Німеччині, яка об'єднала невдоволення католицької церкви і ненависть до феодального гніту. Війну формально очолив Томас Мюнцер. Він закликав встановити царство Боже на землі, де пануватиме справедливість, а влада належатиме самому народу. Селяни збиралися в озброєні загони, захоплювали замки і монастирі, руйнували і розорювали їх. Рух швидко поширювався, до повсталих приєднувалося населення невеликих міст і дрібні рицарі. Вони допомогли скласти програми селянських вимог, найвідомішою серед яких стала програма 12 статей.
Після Аугсбурзького рейхстагу, на якому відбулася невдала спроба примирити католиків з протестантами для протистояння османам, протестантські князі почали формувати оборонний Шмалькальденський союз. В 546-47 роках відбулася Шмалькальденська війна імператора, папи і Вільгельма Баварського проти оцього от протестантського союзу, яка закінчилася поразкою шмалькальденців. Ситуація аналогічна німецькій склалася в Швейцарії, де авторитет католицької церкви впав через зловживання, розпусту і невігластво священників. Але в Швейцарії до ідеологічних причин додалися чисто політичні. Місцеве бюргерство прагнуло перетворити конфедерацію незалежних кантонів в федерацію. Тобто Швейцарія являла собою щось схоже на Священну Римську імперію. Вона була єдиною формально. По суті, це була купа незалежних кантонів, ну як районів, округів. Ну і бюргери прагнули все ж таки перейти в статус федерації, тобто все ж таки єдиної держави, де кантони можуть бути самостійними в межах внутрішньої політики, але в цілому все одно є єдиною державою. Також вони прагнули секуляризувати церковні землі, забрати їх в церкви і заборонити військове найманство. Це дуже важливий момент. Може, колись я випущу окремий ролик по нестандартній історії щодо швейцарських найманців, але поки що лише скажу, що швейцарські найманці були одними з найсильніших, найкращих і найстрашніших в тогочасній Європі. І заборонити військове найманство – це дуже такий, жорсткий крок, як для швейцарців. Тісний зв'язок політичного та ідеологічного протестів породив рух реформації Швейцарії, найбільш яскравими представниками якого виступили Ульріх Цвінглі та Жан Кальвін. Доктрина Цвінглі мала дещо схоже з лютеранством, тобто з тими протестантами, які були прибічниками Мартіна Лютера. Як і Лютер, Цвінглі спирався на священне письмо і відкидав це священне передання. Відстоював принципи виправдання вірою і всезагального священства. Ідеалом для нього була ранньохристиянська церква. Він не визнавав того, що не можна було підтвердити священним письмом, і тому відкидав церковну ієрархію, чернецтво, поклоніння святим і безшлюбну обітницю. Цвінглі був прибічником республіканізму і взагалі був противником монархів і князів. Ідеї Цвінглі отримали широку підтримку Швейцарії за його життя, але як тільки він загинув, то вони були поступово витиснені кальвінізмом та іншими течіями протестантизму.
Іншим центром реформаційного руху в Швейцарії стала Женева. У 541 році до Женеви переїхав француз Жан Кальвін, який став релігійним і політичним лідером міста і залишався ним до своєї смерті. Основою вчення Жана Кальвіна було вчення про загальне приречення, тобто, якщо так простіше пояснити, що от Бог нарік кожному якусь свою участь, і людині не дано змінити цю участь, вона може лише вірити в те, що Бог все правильно за неї визначив, і докладати всю свою працелюбність і енергію для досягнення успіху в мирському житті. Ну, якщо ще простіше приклад привести, то, наприклад, Кальвін вважав, що от є людина, яка... Давайте візьмемо лісоруб. Значить, чому він лісоруб? Тому що Бог визначив, що він буде лісоруб. А значить, він ніяк це змінити не зможе. Він завжди буде лісорубом. І от з точки зору Кальвіна, замість того, щоб думати про те, що, можливо, спробувати треба себе в чомусь іншому, що потрібно, там, ну, що це не його, потрібно довіритися Богу і просто старатися. Тобто, раз, умовно кажучи, Бог тебе визначив як лісоруба, значить, ти маєш спрагнути до того, щоб стати там найкращим лісорубом Швейцарії. Ну, умовно кажучи. І от якщо ти будеш докладати своїх максимальних зусиль до того, що нібито визначено за тебе Богом, то це тебе буде наближати до Бога. Ну, наближати в сенсі, як потрапити в рай потім, назвемо це так. Кальвін утверджував духовний характер причастя і вважав, що Божу благодать отримують лише обрані. Головне – молитись. Молитись і робити те, що за тебе визначив Бог. Разом з тим Кальвін вимагав від віруючих помірності у витратах на харчування, одяг і прикрашання житла. Він вважав, що людина працює, накопичує гроші не для того, щоб бездумно за них розважатися, а для здобуття Царства Небесного. І, звісно, що треба молитись. У Женеві було різко скорочено кількість святкових днів і встановлено суворий контроль за поведінкою мешканців. Їм заборонялося не лише грати в азартні ігри, а було навіть заборонено танцювати на бенкетах, читати розважальну літературу, дивитися веселі вистави і супроводжувати музикою процесії. Не заборонено було тільки молитись.
Устрій кальвіністської церкви відрізнявся як від католицької, так і, власне, від лютеранської. Тому що кальвіністська церква, в принципі, не мала жодної церковної ієрархії. Була община, яка об'єднувала декілька десятків віруючих. Кожна община була самостійною і незалежною від інших. Між собою вони тільки підтримували зв'язки там для обміну досвідом, ну і в разі потреби для якихось спільних дій. Вчення Кальвіна переконувало в потребі старанно і плідно працювати, націлювало на виховання в людині дисципліни, зібраності, вольових якостей. І воно легко знайшло розуміння і підтримку серед ощадливого бюргерства і ранніх підприємців. Ну і, звісно, треба було молитись. Власне, в кальвінізмі можна і знайти пояснення, чому Швейцарія, сучасна Швейцарія, є саме такою. Тобто сам дух кальвінізму передбачав, що ми можемо багато заробляти, але нам не треба витрачати гроші на що попало. Як наслідок, Швейцарія переважно гроші зберігала і вкладала в щось. Ну і, власне, вона цим продовжує займатися і досі. І все це вплив саме кальвінізму. Ну і, звісно, молитись. Не існувало в кальвіністів і зведення в сан духовенства. Тобто службу правив і читав проповідь пастор. І цього пастора люди обирали самі. Причому обирали в основному з числа освічених людей і людей красномовних. Ну, якщо він буде скучно там щось читати заунивним голосом, це, знаєте, як в православній церкві, там то його ж слухати ніхто не буде. Ну, якщо йому задавати питання, він буде там, ну, на то воля Божа, все, то що толку з такого пастора? Тому це має бути людина освічена, щоб вона могла відповідати на будь-які питання і допомагати направляти людей. І щоб вона цікаво розповідала, власне. Кальвіністська церква мала більш демократичну порівняно з іншими організаціями, і це викликало симпатії до неї простих людей. Частину дворянства, в свою чергу, незадоволеного посиленням королівської влади, теж приваблювало те, що Кальвін визнавав за підданими право на повалення правителя. Кальвінізм передбачав, вам правитель не подобається, ви його можете прибрати. Але не забудьте помолитися. Ідеї Кальвіна розповсюдилися в Швейцарії і за її межами, ставши основою для реформації в Англії і в Нідерландах. На цьому ми завершуємо тему реформації, перейдемо до теми контрреформації і не забувайте, як заповідав Жан Кальвін, молитись і все.